Вітаю вас, шановні глядачі телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску. Генпрокуратура може зняти недоторканність депутатів, які голосували за закони 16 січня. Затоплені подвір'я та підвал будинку номер 47, що по вулиці Короленка, не єдині проблеми, на які не звертають увагу комунальники. Три гран-прі за 2 дні. Результат поїздки до Києва народного дитячого фольклорного ансамблю «Любисток». Вперше через багаторічну перерву на сцену з театральною постановкою вийдуть дорослі шосткинські актори. Генеральна прокуратура України за результатами розслідування дій депутатів 16 січня може просити про скасування недоторканності винних у злочині депутатів. Про це розповів у ефірі громадського телебачення радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Генеральна прокуратура на підставі розслідування дій політиків 16 січня, якщо там є склад злочину, а я вважаю, що він там є, може звернутися до Верховної Ради з проханням зняти з депутатів, які голосували руками, порушуючи або перевищуючи службові обов'язки, недоторканність, зазначив він. На думку Геращенко, у демократичних сил в новому парламенті буде достатня кількість голосів, щоб проголосувати за відповідне рішення. Сам факт обрання цих осіб не є для них індульгенцією, підкреслив політик. Пан Геращенко зазначив, що з радістю проголосує за таке рішення, оскільки мова піде не про політичне переслідування, а про відповідальність депутатів за кримінальний злочин, який вони скоїли. Нагадуємо, що за горезвісні закони 16 січня голосував і Ігор Молоток, який переміг по 160-му виборчому округу на позачергових парламентських виборах. Майже 3 дні подвір'я будинку номер 47, що по вулиці Короленка, затоплювало водою. Стурбовані тим, що працівники жилкомсервісу не брали до уваги їх скарги, мешканці будинку звернулися до редакції телерадіокомпанії «Акцент». Чому шостинці опинилися у жахливих комунальних умовах та як скоро жеківці вирішили проблему, дізнавалася Олена Микитенко.
Протягом кількох днів з будинку номер 47 на територію подвір'я текла вода. Величезна калюжа перекрила прохід до під'їздів. Мешканці неодноразово зверталися до комунального підприємства «Жилкомсервіс», яке обслуговує їх житловий фонд, але до скарг ніхто не прислухався.
Звонили в ЖКО, кругом звонили, знают, но ничего не делают. Паровало здесь почти сутки. Почти сутки в подвале. Теперь приехали, что они там сделали, не сделали, пустили вот здесь. В том доме был порыв, они сделали в 7 часов вечера, но зато пустили, и все отопление вот оно здесь.
Воруют с элеватора у нас уже некоторые дни. Вчера что-то они там резали, привозили они там какую-то болгарку, трубы резали. Но мой муж, он работал раньше слесарем, он знает, там спускался в подвал фонарик, воды почти по колено, пар идет, я не знаю как. Он говорит, там вентиля полностью менять надо, задвижки все, говорит, негодные.
Куда там мне вот выходить и куда обходить, вон аж куда. Ой, тут так ноги болят, что лишний шаг трудно.
Роз'яснити, чому мешканці довгий час потерпають від незручностей, ми попросили Олега Ковальова, директора жилкомсервісу. Він зауважив, що затримка відбувається через велику кількість заявок пожильців, які надходять останнім часом.
У нас очень много поступало, значит, за момент отопления, я вам не буду говорить точно, я читал или нет, но где-то примерно 150 заявок по теплу, по затоплению поступало. То есть это такой период горячий, что, может, где-то трошки не успели, опоздали, просим заранее вибачення. То есть исправимся, доделаем, сделаем.
Олег Юрійович пояснив причину затоплення подвір'я і зазначив, що працівники жилкомсервісу, знаючи про дану проблему, вже приступили до роботи.
Данные дома по Короленко, в этих домах без подвалов, частей там подвалы есть, но не такие, как это, а в некоторых вообще нет. Разводка называется чердачная, то есть обратка идет по подвалу, а подача идет по крыше. Чтобы протравить вот этот воздух, который жильцы в пятиэтажках, девятиэтажках спускают с батареи верхняя точка, то в этих домах спускается через воздухосборник, там или выливается, ну, выбрасывается шланг или на крышу, или водосточную трубу, или это. И проливается, чтобы весь воздух вышел, чтобы вся система заработала, обезвоздушила. Это постоянно, это есть такое. Если просто где-то, может, шланг не туда там направили трошки это, как ее, конечно, пускай звонят, там, ну, там люди есть где-то рядом.
Через кілька годин після нашої розмови з Олегом Ковальовим нам зателефонували мешканці горезвісного будинку та повідомили, що комунальники усунули всі несправності, пов'язані з витоком води. Але не дивлячись на це, у пожильців залишилася ще низка питань як до ЖЕКу, так і до теплопостачальної організації.
Меняли здесь трубы. Вроде все сделали хорошо, но, видимо, пуск дали, там, видимо, где-то пробило, они снова раскопали, сделали. А закопать, вы как видите, вот как закопали. Все. И это уже, я думаю, так и останется.
Собрали, потом приходили агитировать за молотка. Я этой женщине опять же сказала, говорю, вы будете нам какой-то хоть минимум, ну, маломальский асфальт, хоть гравий засыпьте этот двор.
Приехали, разрыли, туда-сюда походили, лавочку ту забрали, ту, которую надо было поставить, сказали, так они еще нас еще матами нас крыли, понимаете?
Стурбовані ігноруванням комунальними підприємствами їх проблем, люди все ж таки сподіваються, що будуть почутими і нарешті на їх подвір'ї та у будинку буде наведений лад.
Народний дитячий фольклорний ансамбль «Любисток» під керівництвом Тетяни Стегайло, заслуженого працівника культури України, привіз із Києва багатий урожай перемог.
Наш колектив вперше взяв участь у всеукраїнському телефестивалі конкурсі «Моя Україна» у рамках телепроекту «Зірка Фест» та міжнародному дитячому фестивалі мистецтв «Соняшник». Два конкурси і три перемоги. Причому кожного разу це були головні нагороди – гран-прі. Які враження привезли юні артисти зі столиці, цікавилась Вікторія Горшкова.
18 і 19 жовтня у Києві пройшли два конкурси, кожний з яких приніс тріумф народному фольклорному ансамблю «Любисток». Керівник колективу Тетяна Стегайло розповіла про особливості телевізійних творчих перегонів.
Первый конкурс – это «Зірка Фест», это всеукраинский конкурс, телевизионный именно. Нас снимало сразу четыре камеры, это специфический звук, в общем, это не так просто. И участников было очень много. Скажу только, что мы в 11 прибыли на место в зал, колонный зал Киевской міської рады. Там именно проходил первый конкурс. И только в 8 часов вечера мы сняли наше выступление. Мы показывали одно выступление у нас было, это фрагмент фольклорного действа «Весна скресла».
«Любисток» штурмував конкурс могутнім багатоголоссям. Ансамбль приїхав до Києва великою творчою сім'єю, яка включала в собі дітей усіх вікових категорій. Любисточки виступали з фрагментом фольклорного дійства «Весна скресла», під час якого ожила вся різноманітність обряду зустрічі весни. Шосткінський колектив можна назвати народним театром пісні, адже вихованці не тільки співають на сцені, а й танцюють та демонструють свій акторський талант. Результатом кропіткої роботи юних артистів стало гран-прі. Ця перемога надихнула учасників ансамблю на наступний конкурс, а також додала сил і впевненості в собі.
На следующее утро нам сообщили, что наш коллектив удостоен гран-при. Это было, конечно, для детей большой радостью и, я бы сказала, большим таким подспорьем энергетическим ко второму конкурсу, потому что второй конкурс был буквально на следующий день, и был он в консерватории имени Чайковского, в большом зале. Этот зал, там только можно войти, и ты уже получаешь воспитание и наслаждение, потому что пропитано все музыкой, знаете, таким, конечно, высоким искусством.
На суд журі Міжнародного дитячого фестивалю конкурсу мистецтв «Соняшник» наш колектив представив два дійства. Одне «Весна скресла», а друге – обряд «Дівочий вечір», який передає змішані почуття, де й сумно, і весело водночас, зазначає Тетяна Анатоліївна.
Мы ездили в Сабичево, записали там этот обряд. Вот, и, конечно, он очень интересный. Он очень интересный такой. И почему? Потому что, ну, он из жизни взят. Вот как оно было, так мы его и показали. Без приукрашения, без преувеличения.
Вот, и песни прозвучали, и сама картинка, вот, и молода, и вот это ощущение девоч вечера, когда с одной стороны вроде бы девчонка уже прощается своим девотством, но а подружкам грустно, потому что она уже не будет с ними, как прежде, отдыхать, там, гулять. Ее ждет уже такая серьезная семейная жизнь.
Зал був підкорений мелодійністю і красою весільних пісень. Один з членів журі, знавець фольклору, керівник національного фольклорного колективу «Берегиня» Анатолій Корисько дав свою оцінку виступу Любистка.
Фольклор интересный, исполнение на высоком уровне. И, конечно, что мы сумели передать дух, вот именно духовность и дух этого действа. Вот для меня это хорошие высокие слова, как для руководителя. Дети справились и со сценой, хотя без репетиции выступали. Сцена отличная, акустика прекрасная, атмосфера в зале хорошая была, чудесная. И все прям затихли, прям зал затих, когда мы начали выступать. Это тоже о многом говорит.
Паралельно в цьому конкурсі, але вже в номінації «Сольний спів» виступала вихованка дитячої школи мистецтв Настя Потьомкіна. Дівчина виконувала пісню «Ой там на горі». Готувалася до відповідальної події і в класі школи мистецтв, і в центрі естетичного виховання.
Конкурентов было очень много. Я волновалась, потому что они тоже как бы достойны были победы. И я думала, что, ну, я выступила хорошо, но я не думала, что меня так оценят наш труд с Татьяной Анатольевной.
Під час конкурсів діти поринули в атмосферу творчої співдружності. Крім трьох гран-прі, вокалісти привезли безліч приємних вражень від зустрічі з столицею, особливі почуття молодших учасників.
На конкурсі мені дуже сподобалися бальні танці, бо вони були такі, як, ну, чудесні. У них були такі рухи, які не кожен зможе зробити. Мені сподобалося, як співали різні колективи. Вони були дуже гарними, але ми теж були на їхньому рівні.
Мені більш всього сподобалося, що той зал був такий неперевершений і він мав три поверхи.
Я не знаю, як це все описати. Це така краса. Для мене перший раз це було.
Старші солісти встигли і повчитися у суперників, і гарно відпочити після виступу.
После того, как мы в первый день выступили, вечером мы решили куда-то пойти отдохнуть. Сходили мы в боулинг. Это было очень весело, всем понравилось.
Было очень много впечатлений.
Каждый конкурс, каждая поездка, будь это фестиваль или конкурс, он всегда для нас важен, поскольку мы принимаем участие, набираемся нового опыта, узнаем более нового, много чего нового и узнаем новых конкурсантов.
Керівник колективу впевнена, що кожний виступ – це крок уперед, який дуже багато важить для творчого зростання.
Я всегда детям говорю, если мы работаем, трудимся, что это надо показывать, чтобы оценить и свои силы, и увидеть других. Нельзя вот стоять на месте, это для творческого человека, ну, не присуще, так быть не может.
Вже 1 листопада колектив зустрінеться з ще одним випробуванням – виступом на обласному конкурсі «Лелеченька». Любисточки впевнені, що і тут їх чекатимуть нові творчі досягнення і перемоги.
Розвиток культурного життя Шостки не стоїть на місці. Так, 8 листопада у будинку культури імені Жданова відбудеться прем'єра вистави «Очень проста історія» за мотивами п'єси Марії Ландо. Режисером спектаклю виступила Світлана Разломова, керівник театру «Дзеркало». Зараз триває напружена підготовка до майбутньої події. Ролі виконуватимуть дорослі актори, у житті яких сцена займає не останню роль. На одну з репетицій завітала і Євгенія Павлова.
Давня мрія – так характеризує виставу «Очень проста історія» Світлана Разломова, керівник театрального колективу «Дзеркало». Оскільки вона очолює дитячий театр, то втілити в життя дану п'єсу було складно, адже ролі в ній повинні виконувати дорослі актори. Знайти їх було так само важко, зізнається режисер.
И тут появились люди, которые энтузиасты, которые любят безумно театр, которые пришли и сказали, что мы хотим играть.
Театральна постановка об'єднує в собі дуже різноманітних учасників. Тут грають люди різні за професіями, віком та темпераментом. Проте цей факт не заважає репетиціям, а навпаки допомагає їм, підкреслює Світлана Петрівна.
Столько удовольствия получаю от репетиций, как, наверное, ну не знаю, очень редко такое бывает, когда ну просто хочется работать, работать, работать.
Оскільки в п'єсі немає другорядних ролей, то кожен з акторів може відчути себе головним героєм.
То есть парня, которого я играю, он сам алкоголик, но играю обычного парня, кем я, в принципе, и есть в обычной жизни. Ну, может, подобие не идентичное, но, тем не менее, какие-то похожести найти можно.
У меня очень интересная роль. И вообще я очень люблю театр. Это театр, это то, что вечно.
Аби глядач міг повністю зануритись в атмосферу вигаданої історії, потрібна робота не лише артистів. Важливу роль відіграє у цій справі і звукооператор. Бути ним зголосився студент Іван, котрий, як і всі актори, долучився до постановки через велику любов до театру. Він запевняє, що саме музика може передати те, чого не скажеш словами.
В некоторых сценках нужен озвучка специальная. Это самый важный элемент в этой пьесе. Без озвучки Пьеса не пьеса.
Не дивлячись на те, що всі учасники вистави зайняті повсякденними справами, хто роботою, а хто навчанням, на репетицію вони йдуть як на свято. Вони зізнаються, що театр споріднює, а також змушує зупинитись на хвилину, аби осмислити своє місце у цьому світі.
И мы как бы вот за это время репетиции стали действительно вот одной семьей.
Работать легко, потому что много профессионалов, есть куда тянуться, есть на кого равняться. И довольно-таки интересно.
Все очень нравится. Общаться с молодежью, узнавать каждый раз что-то для себя новое, свои возможности проверять, получится, не получится.
На наше прохання актори із радістю погодились продемонструвати невеличкий фрагмент із майбутньої постановки.
Алешенька! Дашка! Дашка моя! Алешенька! Подожди, я тебе сказать кое-что надо.
Говори, ой, говори.
Да подожди ты, я беременна.
Хорошо, ой, как хорошо.
Да ты вообще понял, что я тебе сказала? Я беременна.
Містяни повинні були побачити спектакль ще цією весною, проте перепони, пов'язані зі складною ситуацією в країні, завадили повноцінному проведенню репетицій. І ось нещодавно творчий процес все ж таки продовжився, розповідає Світлана Петрівна. За словами режисера, постановка дуже незвична. Вона водночас і сумна, і весела, і зворушлива. Історія, покладена в основу цього твору, банальна, проте...
В ней есть тайна, о которой я не скажу. Все увидите на премьере.
Отож, актори чекають на своїх глядачів 8 листопада в залі Центру естетичного виховання, колишній будинок культури імені Жданова, о 18-й годині на прем'єру вистави.
30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар звіщати про лиха. У цей час закінчується літній шлях і починається зимовий. На Осії колесо з віссю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, сани на світ витягували. А про погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. А про точну погоду на завтра далі в синоптичному прогнозі. У Шостці хмурий ранок зміниться ясним день, там безхмарним вечором, без опадів. Стовпчики термометрів вдень зупиняться на позначки плюс 11, вночі опустяться до мінус 4. Вітер змінних напрямків з поривами до 3 метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» завершується, але не перемикайте канал. Як завжди, у середу пропонуємо вам переглянути програму «Кримінальна хроніка». Нагадуємо, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, до наступних зустрічей.